Що я сиділа в тюрмі і знала, що ніч я сиділа, і то нам сказали, що рано вас всіх розстріляють, як шпіонаж. А я все одно надіялася, що я вірила, що я маю жити для України, бо Україні треба живих людей, треба працювати для України живою. І я мусила вижити. І тільки вижити, і молилася Богу, і дійсно так вийшло, що я до цієї пори живу. І вже кілька разів потім знову мене вже прийшли, як прийшли кагібісти, то мене так само, а чого я була при німцях там, а що то було, і визивали кілька разів. Було всяке. Але я мусила жити для України.
Ви б хотіли зустрітися з Надією Савченко? Чи хотіли би з Надією зустрітися?
Так, дуже би хотіла зустрітися і їй сказати, що треба тільки вірити, надіятися і треба любити свій нарід, свою землю. І вона має таке гарне ім'я Надія, а надія – це є любов, це є віра в свою землю, в свій народ. І має бути в свою Україну. І Україна повинна, то вона вже є Україна і буде ще краще. І треба тільки жити. Ми пережили, наше покоління пережило страшні часи. А ми вірили, ми йшли, ніхто нас насильно не мобілізовував, не посилав, а ми йшли хто як міг, аби щось зробити добре для України.
Дякую.